Доброго дня, шановні глядачі каналу ДомПраво. Поговоримо про нецікаві, але завжди важливі речі. З вами Володимир Клим. Підписка з вас, лайки, там купа всього. І будемо говорити на тему, чи легко визнати заповіт недійсним. Чому виникло бажання записати дану юридичну консультацію? Тому що дуже часто чуєш, що заповіт – це майже не юридичний документ, це якась фількина грамота, це то, що от там купівля-продаж, дарування, це, зокрема, діти люблять від батьків вимагати, щоб їм дарували вже і зараз нерухомість. Інколи це правильно, але діти такою підставою, причиною вони заповіт вже скасовується, заповіт визнається недійсним. От якийсь такий міф ходить в головах українців. Так вам загально скажу поки що, що заповіт визнається недійсним, скасовується з тих самих підстав, що й договір дарування, купівля-продаж, інші угоди. Оце такий правочин собі. І про реальні причини скасування заповіту, визнання його недійсним, от якщо так правильно. Я так коротко, без всяких статей, посилання на пункти, пінпункти, пункти, пінпункти, там постанови, пленуми, правові позиції, це нехай у судах, там адвокати суддям, судді адвокатам, наукових конференціях. А я так вам по-простому розкажу про реальні причини, як визнати недійсним заповіт і чому його важко визнати недійсним. Одна з таких реальних причин – не усвідомлював, не керував своїми діями, тобто перебував там на лікуванні, якісь таблетки, уколи, ще щось, там чи інші причини. Суть у тому, що от довести в суді, що людина в момент підписання, складання заповіту не усвідомлювала і не керувала своїми діями, дуже важко. Насправді це потрібно як і медичні документи, або реальну психічну хворобу. Це коли от спадкодавця, там якісь родичі, незважаючи, що в нього друга група, шизофренія така нормальна, повели там у сільраду, там ніхто нікому нічого не казав, що він хворий, а в нього там ремісія. Він, тобто, майже виглядає як здорова людина, то це майже неможливо. Якщо погортаєте реєстр судових рішень, скільки там, ну, я отак на око прикинув, тільки одне з 10 рішень задовольняють позов про визнання недійсним заповіту. Тобто якась хвороба навіть, якийсь там тиск, давлення серця, інфаркт, ну, звертаються з різних причин, там судини в голові полопали, це так здається позивачам, але суд їм каже, ви не довели, Мабуть, в цьому є правда. Отже, заповіт з цієї причини, щоб ви зрозуміли, потрібно медичні документи, на підставі яких експерт дійсно засвідчить, що людина не керувала своїми діями і не усвідомлювала їх значення, не могла керувати і не усвідомлювала. Все інше це дурниця. От уявіть таку ситуацію, там просять визнати заповіт недійсним, але паралельно, бо хворі судини в головному мозку були, але паралельно виходить, людина читала інтернет, людина розмовляла по телефону, ще й там працювала десь там охоронцем чи сторожем, як кажуть. Ну, але багато це роблять і багато програють. Тому безпідставно викиньте цю причину собі з голови, що це можна визнати недійсним заповіт. Ще одна така причина – це фізичний або психологічний тиск. Завжди так питаю клієнтів, які мені кажуть, та заповіт скасовується. Я кажу, а вас хтось до батареї прив'язує? Ні. А вас хтось книжкою там по голові б'є? Ні. На вас хтось тисне? Ні. Тому, хоча от у багатьох позивачів є така думка, та й на нього тиснули от на покійного, але повірте, нотаріус там чи інша посадова особа, яка посвідчувала цей заповіт, ніколи не підтвердить, що до неї прийшла людина, яка перебувала під психологічним або фізичним тиском, і хтось когось там спонукав. Навіть якщо під час підписання такого заповіту були ще хтось присутній, нотаріус ніколи не скаже, ну там крім випадків, коли дійсно потрібні люди, підписати документ зі слів тощо, присвідки, ніколи не скаже, що хтось перебував сторонній, який тиснув на людину у цей момент. Тому дана причина теж рідко дуже зустрічається, ну, в міфах деяких позивачів, які нагружають українську судову систему. Така реальна причина, як помилка, обман, омана. От скажіть, будь ласка, ті люди, які кажуть, та мій там троюрідний дядько хотів мені залишити своє майно, але його обманули, що воно і так буде моє. І от він написав заповіт там на свою жінку. Як ви це доведете? Та ніяк, це помилку, оману майже неможливо довести у момент вчинення заповіту. Тому дана причина теж відпадає і рухаємося далі.
Реальна причина – алко-наркозалежність. Та він був п'яниця, він пив, його п'яним туди повели. А ви це доведіть, що він там був п'яний, і чи є у вас там документ, що він не просихав цілодобово. От якраз у цей самий день він не коловся і не пив 100 грам, чи 300 грам, чи 700 грам, а пішов тверезенький, чистий, як джерельна вода, до нотаріуса і склав заповіт. Тому оці всі думки, що алкоголік склав заповіт і він буде обов'язково визнаний недійсним, це теж така, ну, дурниця, дурниця в думках. Про чорних нотаріусів, посадових осіб, там, сільських рад. Доля правди інколи може і є, особливо щодо сільських рад. Щось вони там можуть не так скласти, не так записати. Це про таку поки що маленьку, малесеньку помилку, що вони допустили формальну якусь помилку під час посвідчення заповіту. Моя думка така, інколи вона підтверджується Верховним судом, що формальні причини не можуть посвідчувати, не можуть бути формальні причини підставою для скасування заповіту. Друге, що, наприклад, нотаріус, там, посадова особа сільської ради посвідчила заповіт, ну, бо особи не було, чи, наприклад, там із спадкоємцями увійшовши якусь змову. А ви поруште кримінальну справу і попробуйте її довести до кінця, що хтось зробив злочин, а це вже злочин. Тому перед тим, як хтось комусь каже, що визнати заповіт легко, подивіться це відео, підпишіться. Якщо подивитеся мільйон раз, із мене пляшка віскі. До побачення.